Добрий день, любі мої першокласники! Сьогодні у нас на уроці "Я досліджую світ" вивчається тема "Турбуюся про здоров'я, продукти харчування, власна гігієна". Всі мили дітки, всі рівненько, посміхнулися гарненько, настрій на урок взяли, працювати почали. Наше сьогоднішнє ранкове коло розпочинається із привітання. Скажіть, будь ласка, своїм рідним доброго ранку, привіт. І покажіть, будь ласка, мімікою або жестами, який у вас сьогодні настрій. Ми розпочинаємо нашу програму "Як почуває себе ненька Україна" в прямому ефірі. <clears throat> Привіт, друзі! Яка зараз пора року, який місяць, яке сьогодні число? Мої вітання, яким вранці було небо, що стосовно опадів, кому відома температура повітря. Якщо ви чогось не знаєте, запитайте в дорослих або перевірте самостійно. Діти, сьогодні на уроці ми поговоримо про те, чому важливо турбуватися про своє здоров'я і як дбати про власну гігієну. Зупиніть, будь ласка, відео і розгадайте цей ребус. <coughs> Так, це слово здоров'я. Що ж означає це слово відгадка здоров'я? Чи вважаєте ви себе здоровим чи здоровою? Діти, ми думаємо, що здоров'я – це гарний настрій, міцний сон, апетит, добре самопочуття, відпочинок і відчуття щастя. Можливо, тут можна додати щось інше. Додайте, якщо ви знаєте. Як ви думаєте, коли дитина почуває себе здоровою? На якому з малюнків зображена здорова дитина? Чому ви так вважаєте? Відкрийте, будь ласка, сторінку 40. Здоров'я людини залежить від того, як правильно вона харчується, як дбає про чистоту, відпочиває, загартовується. Такі продукти, як йогурт, каші, м'ясо, свіжі овочі та фрукти, сир, молоко, риба корисні для вас. Чіпси, сухарики, солодкі газовані напої, фастфуд, кетчуп і майонез, торти можуть вам зашкодити. За даними досліджень Всесвітньої організації здоров'я, наше здоров'я залежить від спадковості, те, що робили ваші батьки і пов'язані з ними хвороби, також рівень медичної допомоги в Україні, екологічні умови і спосіб життя. Спосіб життя займає половину нашого здоров'я, тому якщо ми будемо дбати про це, то у нас все буде добре. Отож, давайте розглянемо на сторінці 40 продукти харчування, які корисні і шкідливі для нашого здоров'я. Розгляньте уважно, зупинивши відео, які із зображених на малюнку продуктів ви миєте перед вживанням і чому.
Так, звичайно, найкраще було б мити всі продукти, які ви принесли з собою. Але деякі із них ми просто вживаємо у вареному вигляді або в кип'яченому. Як ви думаєте, від яких продуктів набирають вагу? Звичайно, від шкідливих. Чому? Тому що вони містять дуже багато таких речовин, які важко розкладаються в вашому організмі і накоплюються. А чому не можна вживати сирим їжу деякі продукти? Подивіться, будь ласка, які з продуктів не вживаються сирими. Давайте подивимося і запам'ятаємо. Продукти харчування діляться на корисні для здоров'я і шкідливі для здоров'я. <coughs> Давайте подивимося, які ж продукти корисними є. Ось гляньте. Так само м'ясо, різні овочі, фрукти, сир, молочні продукти, взагалі йогурт, молоко, риба вважаються дуже корисними для здоров'я. Ми можемо доповнити ще це горіхами і так далі. Які ж нездорові для харчування продукти? Ви їх бачите на екрані. Пригадайте, будь ласка, як часто ви їх вживаєте, можливо, вам треба трішечки їх зупинити. Погляньте, будь ласка, що потрібно помити перед вживанням. Ну, звичайно, ягоди і фрукти. А що не можна вживати сирим? Так, рибу і м'ясо краще приготувати. Від яких продуктів, що зображені, можна набрати зайву вагу? Від солодощів, звичайно, можна набрати вагу, а також від фастфуду. А від апельсина і риби вага не набереться. Діти, запам'ятайте, ми їмо для того, щоб жити, а не живемо для того, щоб їсти. Отож, наше життя потрібно використовувати на цікаві, корисні для нас речі. А для того, щоб нам це робити, нам потрібно просто вживати їжу. Отже, ми їмо для того, щоб жити, а не живемо для того, щоб їсти. Розкажіть, будь ласка, навіщо необхідно дотримуватись особистої гігієни? Як ви думаєте, ви дотримуєтесь правил особистої гігієни? Як купатися йдеш, і мене також береш, я гладеньке і запашне, ти намилюєш мене. Всі мікроби змило, я корисне. Мило – це загадка, молодці. А наступна, коли миюсь чи вмиваюсь, потім ним я витираюсь. Витирати сухозвик, мій м'якесенький рушник. Розумники, не хижак, а зуби має, не гризе й не кусає, а розчеше кістки Олі, Чубчик Петрикові й Толі. Це гребінець. Ручку й щетинки має, наші зубки доглядає. З пастою вона сусідка вичищає зубки. Щітка, так, це зубна щітка наша. Давайте пригадаємо, що таке розпорядок дня.
Який у вас розпорядок дня? Що з розпорядку вам найважче виконувати? Згадав? Я думаю, що ви дасте <clears throat> відповіді на питання, як ви дбаєте про чистоту повітря в себе удома. Ви ж провітрюєте своє приміщення. Так, як можна під час свого дня стояти, сидіти, ходити і що потрібно носити правильно? Це все стосується вашого розпорядку дня. Якщо ви все правильно виконуєте, все вам до снаги. Отож, давайте тепер розберемося, що саме з їжі нам потрібно для нашого здоров'я. Покладімо його в кошик. Можете зупинити відео і розглянути, а я розпочинаю. Отож, фрукти, каші, риба, овочі, сир, молочні продукти потрібні для нашого здоров'я, а все інше почекає. Що нам допомагає дбати про чистоту? Так, звичайно, наше мило, рушник, гребінець, зубна щітка. Молодці. Щоб бути гарними, сильними, здоровими і розумними, слід пам'ятати прості правила. Щодня вживати молочні продукти, овочі, фрукти та ягоди. Їсти 4-5 разів на день в один і той самий час. Перед їжею мити руки з милом і менше вживати солодощі. Оберіть тепер емотикон, який відповідає вашому настрою в кінці уроку. Я з усім впорався, мене урок розлютив. Чекаю на наступний урок, все було легко, просто, було складно, нічого не зрозуміло. Більше сміху, ніж навчання, я дуже втомився. Обрали? А я дякую вам за увагу і бажаю всього найкращого. До наступного уроку.